Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — коментар в запиті. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. В загальному сенсі коментар — це усна або письмова ремарка, переважно пов'язана з додатковою інформацією, зауваженням або твердженням. Давайте для початку ознайомимось із сутністю. Сутність у нас це є фантом, ID і поле Secret Field, геттери і сеттери. Більше, в принципі, нічого. Далі йдемо в наш сервіс. В нашому сервісі стоїть оновлення, тому на базі нашої сутності буде оновлюватись таблиця, яка пов'язана з цією сутністю, або, як в нашому випадку, такої таблиці немає, тому при першому запуску буде створена така таблиця на базі нашої сутності. Зараз подивимось. Так. І так, створюємо таблицю з назвою Phantom, ID і поле Secret Field. Дивимось. Все, таблиця створена. Добре. Давайте тепер збережемо нашого фантома. І так, всередині сесії і транзакції ми створюємо клас Phantom, передаємо йому значення або сетимо значення в Secret Field 10 нехай буде, і робимо у сесії метод persist, викликаємо і вставляємо туди фантом. І наш фантом буде створений. Потім transaction commit і session close. Спробуємо. Дивимось. Так, insert into phantom secret field. Супер. Дивимось. Що у нас тут є? All rows. Запис ID 1, secret field 10. Супер. Створили нашого фантома. А тепер давайте підемо до нашого методу, де ми будемо діставати нашого фантома. І так, звісно ж, всередині сесії і транзакції ми викликаємо у сесії метод createQuery, і там всередині просто SQL передаємо, там, пишемо точніше from, phantom, where ID і як параметр ставимо, і типізуємо його до класу phantom. Потім цього query ми кажемо параметр, нехай буде ця ID під знаком 1, під значенням 1. Потім у query ми викликаємо метод setHint. Дивіться, у класа Hibernate Utils, вибачте, Hibernate Hints, є такий параметр, ну, поле hint comment. Його значення org.hibernate.comment. До речі, тут є Те, що він не валідний в procedure call і stored procedure query. Так от, і передаємо це значення get phantom by ID with HQL. Потім у цього query робимо, як зазвичай, get single result і отримуємо нашого фантома. Тому що ми передаємо ID 1, отже, у нас, в принципі, результат буде 1, а не списком. Transaction commit, session close. Ну, можна, в принципі, давайте поза сесію зробимо нашу бряку. Супер. Тобто, що ми хочемо? Ми хочемо дістати нашого фантома під ID, сюди передаємо параметр 1. І отримаємо тут нашого фантома. Давайте подивимось. Так, наш фантом є. Так, під ID 1, Secret Field 10. Все супер, все класно. В принципі, давайте спробуємо зробити тут 2. Але debug. Бачите, Hibernate Select, нічого тут немає. Де наш коментар? Ми ж його тут додали. Але, щоб наш коментар спрацював, нам потрібно в конфігураційному файлі Hibernate config XML додати ось таке ось поле. Ну, якщо ви робите через конфігураційний файл, то тут його треба зробити. Якщо ви робите через звідси, то там треба параметр поставити сюди. І так, hibernate.use SQL comments і ставити параметр true. Давайте зараз запустимо. Зараз поставив 2. В принципі, фантома ніякого не буде, тому що у нас тільки один фантом під ID 1. No result query. Ніякого немає, у нас тут буде помилка, але дивіться. Ось наш коментар. Get phantom by ID with HQL. Те, що я тут написав. Давайте напишемо тут 1. Щоб було все красиво. Давайте напишемо by ID 1. Ось так. Запускаємо. Отримуємо нашого фантома під ID 1, пропускаємо далі і дивимось. Це наш запит, і тут get phantom by ID 1 with HQL. І ось тут показується наш коментар. Отже, якщо ви хочете додати коментар в ваш запит, ви можете викликати у query метод sendHint. Ви можете передавати сюди як HQL, як criteria query, як native, тут create native query ви можете сюди передавати, в принципі, і писати, ніякої різниці, вам повертається типізований query, ви можете викликати setHint, і у вас усюди, у всіх ваших запитах будуть тут коментарі.
Але навіщо? Іноді для логування вам можуть знадобитися якісь параметризовані дані. Зазвичай Hibernate ставить тут знаки питання. Якщо ви не хочете, щоб тут ставили якісь параметри, в принципі, Hibernate можна це зробити. Але якщо у вас якийсь власний запит, який там дуже сильно може відрізнятися, або якийсь спеціалізований, неважливо, якщо вам треба, щоб у вас був коментар, і ви по ньому будете або шукати, або фільтрувати, або робити що завгодно, то можете вставляти такі коментарі, наприклад, щоб швидко знайти потім якийсь запит в логування. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.